Всім привіт! Ви на каналі Саша Блойд, і сьогодні я вас навчу збирати кубика Рубика 3 на 3. Погнали! І давайте перед тим, як його складати, вивчимо його будову. Саме перше це у нас центри. Їх тут є 6, <clears throat> і ми будемо збирати. Також це ребра, тобто вони двохколірні, і вони стоять між кольорами. Ще між кольорами стоять кути. Вони вже трьохколірні і вони теж стоять, але вже між трьома кольорами. Добре, давайте запутаємо. Так, значить, добре. Давайте я буду збирати білий, і саме перше, що нам потрібно. Нам потрібно зібрати білий хрест. Шукаємо білий центр, я його знайшов. І бачимо вже перше біло-синє ребро. Значить, ми його ставимо на нижню грань, так, щоб білим він дивився вниз. Потім шукаємо синій центр. Ось він. І просто його посуваємо уверх. Так ми поставили правильно ребро. Бачу тут зелене, тобто давайте ми його поставимо. Ми його поставили вниз, але він стоїть білим, тобто нам так не добре. І ми зараз просто, ось він з цього боку, тобто ми піднімаємо цю грань, ось так, і вертаємо. Хоч там нічого й нема, але зараз з'явиться. І робимо ті самі махінації із оранжевим. Ось, і в нас є майже хрест. Давайте ще дозбираємо. У нас лишився тільки червоний. Ось він, давайте його заберемо. Ось наш червоний. Тобто ми його кладемо. Все. І ми маємо правильний білий хрест. Добре, ми завершили перший етап збірки. Переходимо до другого. Другим етапом ми маємо поставити кути і дозбирати білий колір. Дивимося, який у нас є кут. Це біло, червоно-синій. Шукаємо таке. Ось, прямо тут. Тобто ми що робимо? Ми дивимося, з якого боку він стоїть. Якщо він дивиться на нас, ну, тобто дивимося, якщо б він ось тут був білий, то ми би тоді відповідно з цього боку клали. Але так як він дивиться на нас, то ми кладемо з цього боку. Ми його нижню грань посуваємо вправо або вліво, в залежності з якого боку ви робите. Потім підставляємо і вверх. І ми поставили кут на місце. Так, добре, шукаємо далі. Ось, наприклад, зелено-червоний. Ось та сама ситуація. Він вже дивиться. Якщо ми покладемо так, то він вже дивиться в той бік. Значить, ми робимо так. От, все. Бачимо тепер оранжево-синій. Тут він. Добре, ставимо. І нам залишається тільки останній. От, що робити в такій ситуації? Ми просто його забираємо і все. І потім кладемо його на місце. І вітаю, ви завершили другий етап збірки. Переходимо до третього.
Третім етапом ми покладемо ребра другого шару. Дивимося, що у нас є. Тут оранжево-синій. Тобто, як нам його покласти? Дивимося, який у нас зверху колір. У мене оранжевий. Тобто я маю покласти на оранжевий центр. Потім я його маю покласти сюди. Значить, ми його посуваємо управо, потім опускаємо цю нижню грань, далі сюди і ось так. Потім вертаємо це все. Посуваємо сюди. Ось так і ось так. Ми поставили. Добре, який у нас там ще є? Оранжево-зелений. Тепер ми з цього боку кладемо, тобто сюди. Ось так. Роблю, стараюся повільно, повільно робити. Потім посуваємо. Все. Так що ось так. Тепер у нас зелено-червоний. Ми його знову ж таки кладемо. Я вже його трошки буду пошвидше. Ну, ви будете повільніше, відповідно. І в нас лишається синьо-червоний. Ми його теж кладемо. Але інколи бувають різні ситуації. Давайте я вам зараз покажу одну таку. Ну, от, наприклад. Що робити, коли у вас стоїть кут, але він неправильно повернутий? В такому випадку ви просто підсуваєте рандомний кут, рандомне ребро. От я поставила. Тепер дивитеся, де він є, і вже кладете його з правильного боку. І все. Тобто ось так. І ви вже завершили третій етап збірки. Ще трохи і кубик буде зібраний. Наступний етап – це збірка жовтого хреста. Дивимося, що у нас є. У вас тут може бути три ситуації. Перша – це просто крапочка, тобто нічого нема, так? Може бути чотири ситуації, трохи збрехав. Тобто, що ми робимо при крапочці? Ми робимо про те, що і все, але це трошки пізніше. Є у нас галочка, ми робимо те саме. А є у нас палочка, і ми робимо те саме. Або ось вже готовий хрест. Значить, що робити при галочці? Ну і крапочці, по суті. Значить, ми посуваємо F і робимо півпаф вверх, бік, вниз, бік. В нас є палка. Тобто робимо те саме. І все. Якщо у вас крапочка, вам доведеться трошки більше разів робити. Головне правильно стопти. Щоб була галочка, то вам обов'язково, щоб вона стояла ось так. Тобто так, як я зараз показую. А коли палка, то вона має стояти ось так горизонтально. Добре. Далі ми ставимо, коротше, цей во. Ми ставимо тепер правильно жовті кути. І для цього ми дивимося, що в нас є. Правильно, давайте шукаємо. Підставляємо перший один кут. Дивимося, скільки правильно. Правильно, неправильно, правильно і неправильно. Якщо у вас два правильно, але по діагоналі ви просто робите три півпафа правих і три півпафа лівих.
Так, тепер дивитеся, що у вас змінилося. Ось, у мене тепер стало два з боку правильних. І нам ось ці от треба поміняти місцями. Як ми це робимо? Правильні зібрані ми тримаємо у лівій руці і робимо знову те саме. Три алгоритми правою рукою. І все, потім не докручуємо. Значить, ми правильно поставили кути. Вітаю, ви вже, можна сказати, на фінішній прямій. Тепер нам потрібно ці кути правильно повернути. Значить, ми беремо білим уверх. І тепер ми маємо їх обернути. Як ми це робимо? Та знову пів-пав. Вверх, бік, низ, бік, вверх, бік, низ, бік, вверх, бік, низ, бік, вверх, бік, низ, бік. Ви не звертайте увагу, що у вас розібралося. Так, далі підсуваємо, цей у мене перевернутий, далі ось цей. Так, добре. Наступний, останній вже. Так, і ось і все. Тепер нам лишається останній етап. Дивимося, що у нас є. Нам потрібно поміняти центральні ребра. Дивимося, чи у нас є зібраний колір. Якщо у вас немає зібраного кольору, то робите зараз цей алгоритм з любого боку, тобто немає різниці. У мене є зібраний червоний. Тобто, що я роблю? Спочатку один правий півпав, далі один лівий півпав, потім 5 правих півпавів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так само лівих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не переживайте, у вас може не скластися. Робимо те саме. Тобто, ну, таке буває. Що зробити? Так, давайте зараз дозбираємо. І вітаю, у вас зібраний кубик Рубик 3 на 3. Але інколи буває таке, що у процесі розвертається кубик. І тоді люди просто не можуть, ну, якщо не можуть просто скласти кубик Рубика. Якщо ви бачите, що вам потрібно перевернути всього-навсього один кубик, і він стоїть приблизно ось так, то просто доверніть його рукою, тому що у вас кубик може розібратися і ви його просто не складете. Ну, а на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і всім вам па-па!